Ти зі мною будеш чи ні? Розбудила. Ой, розбудила кота. Ну що ж, пора починати під муркотіння кота. Я думаю, це буде так, тому що він не хоче нікуди йти, і я його розумію, тому що ми з вами розпочинаємо відео, дорогі гусятка, гусята і гусаки, і гусині, яке буде називатися «Що ж почитати влітку?». Влітку можна собі влаштувати багато-багато атмосферних читань, і я собі виписала категорії, їх 10. Так, я підійшла до цього дуже уважно, щоби якнайкраще вам вибрати якусь книгу, яка відповідає вашому настрою або яка його створює. Я не сильно люблю такі тематичні відео, але мені чогось от захотілося саме зняти таке відео про літо. От щось мене так торкнуло, і я така подумала, ну треба зробити такого рекомендаціон від літнього гусака, літнім гусятам. І перша категорія в мене так і називається – це море. В мене асоціація з морем переплітається із асоціацією із минулим. І тому, коли я підбирала книгу під цю категорію, я знайшла книгу, яку я не читала, це «Море моря», ну, ще більше моря, ніж я собі планувала. Роман, який складається у мозаїку спогадів авторки, швейцарки словенсько-угорського походження Ільми Ракузі чи Ракузі. Ця книжка про дитинство та юність між кордонами Європи 50-х, початку 70-х років, про звуки, кольори, запахи, атмосферу минулого, от якраз оце мене дуже зачепило, які назавжди залишаються в пам'яті. І потім авторка отримала почесну швейцарську літературну премію за цей роман. І мені дуже сподобалося, що це 50-70-ті роки, тобто, що ми можемо зануритися ще й в атмосферу того, де ми не були, <laughs> нас ще не було на цьому світі, ну деяких із нас, так, провести якісь паралелі. Це завжди шикарно. Наступна категорія в мене називається «Пошуки себе». Я дуже люблю, коли книга змушує тебе не напружуватися, це по-перше, і не вникати в такі прямо глибини себе, тому що це більш таке для мене осіннє-зимнє чтиво. А тут, щоб це було розважливо і з ноткою такої задуми. Коли я читала роман Нікольський, я подумала, що це саме воно. Ця книга, вона дуже рідко де фігурує чомусь, але вона Шикарна, вона невеличка ще й по об'єму. Ноа, Джойс та оповідач, які незабаром святкуватимуть свої 20-ліття, залишають рідні місця, щоб розпочати тривалу і захопливу подорож до мегаполіса. В Монреалі вони намагаються налагодити свої життя, незважаючи на помилки молодості, протиріччя кохання та їхніх генеалогічних дерев. Вони думають, що самотні, однак їх траєкторії несподівано перетинаються, створюють дивну симетрію в їхньому житті. Ну, як красиво це. Повірте, книжка, вона зовсім не напружуюча, вона подекуди смішна, і тут також є книжечки, і такі невеличкі подорожі у часі, у часовому просторі. Це прекрасна книга, я її дуже раджу, якщо ви не читали, влітку прочитати цю книжку. Наступна категорія в мене називається, знаєте як? Українська нотка. Я хотіла, щоб в цій добірці була якась українська книжка, з якою було би добре провести літо. І я таку книжку знайшла. Це Василь Махно «Уздовж океану на ровері». Мені сподобалася обкладинка. В мене вже є таке бажання просто таки взяти цю книжку і читати. Вона дуже гарно зроблена і розпочинається зі Стейтен-Айленда неподалік теперішнього мосту Веразано, що завис над протокою, якою на початку ХХ століття пропливали кораблі, доправляючи до Америки мігрантів з Європи. Мандрівка триває не лише в межах Брукліну, Лонг-Айленду чи майстерень сучасних американських художників, лекторіїв і Метрополітального музею. Вона шириться гайвеєм на позашляховику, трансатлантикою до Європи і далі аж до Індії. Захопливо. Таке описання, я вже далі не буду анотацію читати, тому що тут є Єрусалим і Венеція. Я така, вау, яка книга, чогось я проходила завжди повз, а мені здається, що це те, що саме треба. Якщо в нас є нотка українська, то я подумала, що мені обов'язково треба нотку Латинської Америки. Саме Латинська Америка в мене асоціюється із такою пристрастю і літньою атмосферою. Що ж я сюди вказала? Я вказала сюди книгу Хуліо Кортасара, вже ж «Усі вогні, вогонь». Ну, тому що я її, по-перше, не читала, я її хочу прочитати, це як план в мене. І як це не прочитати, якщо це новели, написані на межі азартної гри і шахів, логіки і підкидання монетки, які мають на меті по-новому здивувати нас старими загадками, пристрастями, вигаданими життями, паралельними просторами і часами, повсякденними фікціями. Я обов'язково скачаю собі на електронну книжку і прочитаю її саме влітку. До речі, я хотіла сказати, що дуже великий вклад в цю підбірку вклали саме обкладинки, тому що я обирала в основному такі обкладинки, які асоціюються також із літом. Мені здається, що усі вогні вогонь – це прямо пекельне літо. <laughs> Наступна категорія – підліткові переживання. Коли ми їхали кудись у лагер або у село, або з ноткою такої подорожі, і так само з ноткою пізнання підлітка себе. І тут мені захотілося порадити книгу, яку я вже прочитала, це «Брехливе життя дорослих» Єлени Ферранте. Я дуже люблю Ферранте, мені здається, що вона читача буде захоплювати, і він захоче дізнатися більше, більше, більше. Тут не дуже великі глави, все поділено на дуже рівнозначні, ну, не сильно рівнозначні, але на дуже зручні частини. І книга видалася мені прямо дуже літньою і колоритно італійською, зі смаколиками італійськими, з вуличками. Ви йдете, гуляєте по цим містам разом із головними персонажами. Також розкажу і про неї вже в прочитаному колись, але тут, в цій добірці, я її просто таки рекомендую на літо. Наступна така асоціація в мене з літом – це кіно, тому що є такі літні кінотеатри, і я колись ходила до таких кінотеатрів, мені це дуже подобалось. Зараз в нас трохи інший час, і ми не можемо собі дозволити такі розваги, але хто нам це заборонить? Ніхто, абсолютно ніхто нам не завадить. Тому ми можемо прочитати книгу про кіно, це «Вечір з кіно» Олега Яськіва. І я подумала, що там просто шикарна вона. Я дуже хочу цю книжку, на жаль, в мене її немає. І я почитала, і мені так захотілося, тому що автор розповідає про фільми майже 200 режисерів різних континентів та періодів історії кіно, створюючи яскраву палітру емоцій та інтелектуальних дискурсів і групуючи їх у 4 розділи, слідуючи порам року. От, те, що нам треба. Тобто ми можемо прочитати якусь літню версію, а потім, коли закінчиться літо, в нас ще будуть фільми і на інші періоди року. Це просто шикарно і дуже підходить під мою підбірку, мені здається. Що тут у нас є для літньої підбірки, для літніх вечорів? Це фільм «Басейн», це «Все про Єву» і це фільм «До моря». Я думаю, якщо ти спочатку прочитаєш про фільм, потім його подивишся, або навпаки, це ніяк не зіпсує тобі враження. І я люблю такі розбори фільмів, іноді подивлюватися, і там можна знайти однозначно ті фільми, які ви ще не бачили, якщо ви там не сильний суперкіноман. Тому, я думаю, це така влучна, влучна достатньо книга. Наступна категорія називається в мене так. Обрати книжку із літньою назвою, тобто, щоб там було літо, або наше там літо, наше останнє літо, або там літні вечори. А я знайшла книжку «Літня книжка», яка прямо так і називається. Це Туве Янсон. Я дуже люблю її мумітролі, в мене є видання, правда, воно на російській мові, я збирала ці видання колись давно.
І мені дуже подобається історія Мумітролів, мені взагалі дуже подобається Туве Янсон, я дивилася про неї фільм, він мені залишив такі двозначні враження. Книжка, я її раніше не читала. На острові живе маленька сім'я, тато, бабуся і маленька Софійка. Дівчинка з бабусею проводять разом багато часу, гуляють, досліджують і, звичайно ж, просто спілкуються. Тільки однієї теми вони не чіпляють – смерті мами Софії. Це такі маленькі історії про сім'ю, про природу, кохання та смуток, про взаємини та те, як важлива пам'ять. І в цій книжці теж багато у різних відгуків, дуже схвальних. І мені подобається, оці, знаєте, книжки, вони супер літні, тому що це про пізнання різними поколіннями одне одного, особливо коли це бабуся або дідусь і онучка. І це дуже цікаво. Тому я супер раджу цю книжку, хоча сама не читала, але я думаю, що колись я її точно прочитаю. Раз вона в моїй підбірці, то я звернула на неї увагу. Наступна категорія – це відчуття першопрохідця або відчуття першовідкриття. Це така гаряча новинка. Просто взяти якусь дуже гарячу новинку. Я сильно в новинках не розбираюсь. Я точно не та людина, яка буде вам радити новинки, тому що в основному я читаю такі трошечки старуваті книжки, я би сказала, і отримую від цього суцільне задоволення. Я люблю більш такі книжки 90-х десь там, <laughs> там книжки 60-х, 70-х. А от новинки мені треба випробувані часом, щоб вони пройшли. І я не сильно іноді хочу витрачати свій час на них. Ну, таке у мене ставлення іноді буває. Я з цим дуже борюся, намагаюся читати щось сучасне. Але от, наприклад, Ребекка Кван, яку всі дуже сильно люблять, я бачу усюди, «Жовтолика». Я знаю, що це не супер новинка, тому що її вже прочитала половина <laughs> буктюбу, але все одно, тобто це така книжка, яку можна обговорювати з тими, хто дуже любить якісь новинки, і прийти в якийсь книжковий клуб, я думаю, що вона буде до обговорення, що цей роман мене навіть зачепив своєю анотацією. Перший твір Ребекки Кван, у якому вона відходить від епічності, фентезійності, експериментує з жанром сатиричного роману. Я така, сатиричний роман, я така включаюсь одразу. <laughs> І ця історія про спокуси, пристрасті і конфлікти у світі літераторів і видавців, про омріяні слави і ціну, яку за це готова заплатити людина, про заздрощі плітки, плагіат, расизм просто і расизм навпаки. Вау! Ну, коротше, тут дуже багато відгуків вже, і її хвалять. Я думаю, що це цілком заслужено, не думаю, що це якесь роздуте із нічого, тому я раджу цю книжку.
Дев'ята категорія в мене називається «Ложка дьогтю». <laughs> Це б не була б я, якби не порадила якусь дуже складну, ну не те, що складну книгу, а книгу, яка не буде даватися просто, і з якою ти, можливо, поплачеш не один раз. Книга, яка не буде легковажною, а вона буде серйозною. В категорію «Серйозна книга» в мене потрапляє книга, яку я не читала, це Халед Госейні «Ловець повітряних зміїв». По-перше, «Ловець повітряних зміїв» звучить як щось дуже таке літнє, але я знаю, що це не так, я знаю, що це буде дуже печально, тому що я читала одну із книг Хосейні, це було... Яка ж це була книга? «Ехо летить по горах», якось так вона називалась. І мені тоді сподобався сам стиль Госейні. Я дуже хочу його читати, я знаю, що він суперсерйозний автор, такий автор, який не жартує в своїх книжках точно. І знаєте, що мені найбільше подобається в анотації? Оцей початок. Одного морозного дня взимку 1975 року афганський хлопчик Амір стає свідком страшного чину. Тобто це зима. Я так люблю іноді відкривати якусь таку зимову книгу, коли на дворі спека. Так починається анотація, але далі ми читати тут не будемо. Я думаю, що анотацію всі <laughs> можуть прочитати. Але я одразу вас попереджаю, що це не проста книга, щоб не було такого, що <laughs> ви від цього очікували щось веселого, а отримали не дуже веселе. Я говорю за себе, що точно хочу читати цю книгу і буду, скоріш за все, читати її влітку. Але як складеться, знаєте, плани – це одне будувати, а виконувати плани – це зовсім вже інша історія. <laughs> Як у вас? У вас так само, ви теж любите будувати плани, які потім, дивитесь на них так. А ще більше я не люблю ділитися планами, тому що коли я їх не виповнюю, я відчуваю себе абсолютному якомусь такому роздраї і не можу з цим нічого робити. Давайте перейдемо до останньої категорії. Я захотіла зробити цю десятку максимально такою мені приємною, і на 10-те місце було багато категорій в мене в голові, але ця все-таки вижила. Вона виборола своє місце. Це така махрова класика, я назвала цю категорію гусяча класика. Для мене найбільша асоціація з літом залишається таки за Реєм Бредбері і його кульбабовим вином. Це надзвичайна повість. Я її згадую, коли щоразу хочу пробігтися босоніж по траві. Я згадую ці туфлі, які він хотів, ці, не знаю, такі дріб'язкові, але водночас такі важливі переживання дитинства. Мені дуже подобається ця простота цього містечка і як вони всі чекають на ту пору, коли вони зможуть виготовити кульбабкове вино І це прекрасно, чесно. Я знаю, що багато з вас читали цю книжку, але вона мені найбільше, найбільше імпонує, якщо я говорю про літо. От таким топом, списком я з вами поділилася. Тут були книжки, які я не читала, і були книжки, які я читала, тому що це такий трошечки план мені на майбутнє також. Дякую вам за перегляд, обов'язково діліться своїми літніми так і надсилайте мені це у коментарях. Всім добра, всім гарного, теплого літа, тому що в мене зараз дуже тут темно. Сніжок також передає вам привіт. Так, Сніжок? Ну, Сніжок. Він, до речі, так, дуже в мене такий літній парубок, який народився. Коли він народився? В травні, так. І він такий зростав у нас влітку, та ось Сніжок. <laughs> Ви, напевно, не бачите його в кадрі. <laughs> Думаєте, що я вигадую кота. Ну, може і так. Всім добра, до нових зустрічей на каналі. Па-па!
Тебе показати, отакий він ти моє сонечко, ти моє сонечко. Сонечко моє.